Зараз так сталося, що дуже багато е, в професійній сфері, і не тільки, в принципі, професійній, ви замічали, коли е, вимагають пояснити що-небудь. Да? Ну, це дуже часто я зустрічаю, коли там кажуть, моє резюме не розглянули, не відповіли, я б хотів повний зворотній зв'язок, щоб я знав, що зі мною не так, і таке інше. Таке саме відбувається в соцмережах, коли якась людина викладає якусь інформацію, да, і починається хейт, заставляючи її, да, ну, пояснювати, що вона мала на увазі, або чекаючи від якоїсь людини такої відповіді. Я хочу що сказати, що ви повинні розуміти, що всі ми, хто сюди виходить в соцмережі, всі ми це робимо і для вас, і для себе, ну, кожне по-різному. Да? І справа в тому, що ви бачите наші відео кожне, ровно настільки, настільки перше, сьогодні ваш настрій. По-друге, настільки взагалі ваш, вас ця інформація або захоплює, або навпаки тригерить. Тобто ви психуєте і вам вона дуже не подобається. Так ось у, у, у випадку, якщо захоплює, це каже про те, що м- класно, ви не втратили відчуття розвитку щастя, відчуття того, що ви жива людина. І так само, якщо воно вас тригерить, але е, якщо вас тригерять якісь люди, моя життєва ситуація, я в таких ситуаціях цих люд... з цими людьми не спілкуюсь. Я не дивлюсь цей контент. І я взагалі не намагаюсь цій людині відповісти, що вона не права. Чому? Тому що ну, це її поведінка, це її вибір, і в принципі, і в принципі, вона помиляється чи помиляюсь я, так думаючи, ну, ніхто ж не знає, ви розумієте, немає правил е, е, в природі, да? Є так, як вона живе. Да? Птахи літають, змії повзуть, дерева ростуть, а ми намагаємось все ж оцінити когось. Ну, так сталося, це закладено, мабуть, в нашому суспільстві, бо суспільство – це теж правила, да, по яким ми живемо. Ми не ходимо голими, ми вдягаємося. Чому? Тому що так е, каже суспільство. Ну, такі є правила, ми з ними народилися і, в принципі, ми з ними живемо, з самого дитинства нам про це казали. Тому е, я про те, що якщо ви е, хочете зберегти себе самого такого, який ви є, або хочете розвиватись, все, що вам не подобається, да, все, що вас дратує, ну, це я так роблю. Я просто його о, від себе, як то кажуть, відрізаю. Я не дивлюсь те, що мені не подобається, тільки тому, що це є модно. Я не буду дивитись фільм жахів. Ну, от, наприклад, о, Фільм «Джокер», я його не дивлюсь, тому що для мене це дуже важкий фільм, і в ньому на сьогодні я не бачу для себе сенса переживати страшні емоції, да? Е, тому що ну, від цього мені не буде гарно. Ну, це для мене особисто. Да? Тобто я намагаюсь дивитись контент, е, який е, приємний для мене. Да? Тому просто не намагайтесь нікого змінити, бо це безглузде заняття, вам хочу сказати. Людина буде просто з вами сперечатися, але кожен все рівно залишиться при своїх думках. Тому бажаю вам бути сильними в тому, щоб прийняти рішення і не спілкуватися з тими людьми, і не дивитись той контент, який вам не подобається. На все добре!